Я знала, що він буде дуже великий. Хоч і на УЗІ казали, що трошки буде менше, але я відчувала, що він буде такий великий. І більше всього, що буде так, як тато Анатолій.
А це ви обирали?
Ні, це так хоче чоловік. Хоче назвати вже сина так, як він. Три хлопчики і три дівчинки. Найстаршій 18, а перед цим 3 роки хлопчик.
Ви завжди хотіли таку велику родину мати, багато діточок?
Так, якщо чесно, то так. Я в 22-му році народила хлопчика, то це війна тоді в лютому розпочалася. Ну, було страшно тоді, але слава Богу, народила ще.
Вчора в нашому закладі відбулися унікальні пологи. Це повторні пологи в жінки. Вона всіх діток народжувала з великою масою. На даний момент жінка почуває себе задовільно. Це було бажання жінки народжувати через природні пологові шляхи. Ми не заперечували, так як була абсолютно повна відповідність розмірів плоду до розмірів тазу жінки.